Вона тобі допомогла. Да? Ти бачиш, що є час на це. Ти даєш задачу своєму працівнику допомогти в розвитку бізнесу. І коли він тобі відповідає: "Мені за це не платять", так тобі вже платять за те, що ти ходиш на роботу. А якщо ти хочеш отримувати більше, то просто прояви себе настільки, щоб підприємець розумів, от без цієї людини я взагалі не можу далі рухатись. Це не знаю, мій золотий ключик, да, я буду готов для цієї людини на все. От якщо ви так будете відноситись до роботи, якщо ви так будете продавати, то ніхто вас ніколи не звільнить, тому що ви будете цінним працівником. Мені дуже шкода, да, дуже шкода, що когось звільнили, але, опять же, ця інформація не підтверджена ніяким не відео, про яке йде мова, не людьми, яких звільнили. Тому я сподіваюся, що у кожного з вас все добре, всі розвиваються, всі працюють і буде гарна зарплатня, гарний кар'єрний зріст. І, звісно, я вже не знаю, просто я сказав все, що хотів, і зараз вже просто немає інших слів, щоб підібрати, що ще сказати для мотивації. Просто робіть свою справу гарно, якісно. Якщо вас не влаштовує це робоче місце, просто знайдіть собі, як сказати, справу по душі, ту, якою ви хочете займатися, а не просто відсиджувати від ранку до вечора час, отримати свою зарплатню, жалітися на життя і все. Розумієте? Всім гарного дня і дякую за перегляд. Чекаю хейту в коментарях.